Друзі, усім привіт! Як ви хотіли, і ви отримуєте влог про життя в селі. Сьогодні дуже така гарна тепла погода. Останніми днями було дощило дуже, та я майже нічого не робила, чесно кажучи, заліпала в Netflix, дивилась серіальчики, там ось таке. Ну, я, іноді я дуже прям працьовита, а іноді прям ні, я виділяю час та сплатила підписку на Netflix, то треба ж дивитися. У нас тут кожні дві години немає світла, дві години є, дві немає. Ну, в общем, таке собі. <laughs> Не досить цікаве тут життя. Ну, мабуть, у, у всіх так також, або ще гірше. Сьогодні я вже їздила у центр міста, відправила посилочку, а зараз хочу ще раз прокатитись та придбати в строїтельному магазині таку сіточку, знаєте, щоб на неї потім росли огірки. <laughs> Отак от. Тому знову їду. Почну щось знімати вам, ну що почитала ваші коменти, ви, звісно, вообще, якби не ви, я б цього не робила, чесно кажучи. До речі, оскільки все ж таки блог про секонд-хенд, хочу вам показати, в чому я сьогодні вдягнена. Оця сукня, дивіться, вона дуже-дуже така простенька, легенька, але досить відкрита. Я її купувала в Чернівцях, і оцю футболку Scotch and Soda також купувала в Чернівцях. І хтось мені з дівчат порадив отак вдягатись. І реально, прям дуже дякую за цю пораду. Дивіться, як гарно виглядає. Якби я просто так би вдягнула без футболки, ну це було б якось вульгарно та некрасиво, а так досить класно. І сукня така легенька, вона мені сподобалась, нічого особливого, але така дуже класна. Що це за бренд? Я... А, це Roxy. Це бренд Roxy, тут є навіть шилдик. Ось така суконька. У мене всі ноги сині, тому що я на велике, у мене тут капець. На велике постійно травмуюсь, тут у мене взагалі тут все здерте. Ну, що робити, нічого, заживе. Так, ну все, поїхали в магазин, покажу вам магазин в селі. Це буде магазин саме стройматеріалів. В минулому відео я записувала вам про те, як я спробувала лайфхак та обробила полиню картоплю. І що ви думаєте, ну, походу він працює, цей лайфхак, тому що поки що жуків немає. Але я ж розумію, що потрібно постійно оновлювати цю полинь, бо вона висихає та вже немає тих властивостей. Тому, мабуть, сьогодні я знову поїду туди, в ліс, знову збирати полинь. По путі вирішила заїхати в Дерівське лісництво. Ой, хочу в них спитати, чи можна замовити дрова та самостійно їх вивезти. Ну, в мене маленька машина, але все одно це ще буде дешевше, ніж заказувати одразу там шість кубов мінімум треба. Зараз питаю. Бачите, припаркувала вело, обично я його так не паркую, але я зараз за хвилиночку зайду. Тому можна.
Леви.
Значить, по смислу, доставка
Так ви можете, допустим, даже два куба назбирати, і то, ну, за день не перевезе два куба.
теоретически може.
Друзі, поки я тут поруч, хочу показати вам алею, ко- яку висаджували переселенці Ой, в двадцять другому році. Десь квітні. Бачите, Харків, Слов'янськ. Це на той момент все переселенці, які жили тут. Покровськ, ну, ось у цьому селі. Сватове, Краматорськ. Та зараз ви побачите наше моє, моє дерево, яке, яке я посадила вла- власноруч. Ось Дружківка, Запоріжжя, бачите? І ось Маріуполь. Маріуполь — це дерево, яке я сама власноруч посадила, це липа. І там ще Заря, це посела, посілок Заря, це біля Маріуполя. У нас тут жили також люди. І ось деревце за два роки, бачите, як розрослось. Я дуже рада. І дуже дякую людям, які зробили таблички. Потім я покажу вам, сюди вставлю, яку я тобі табличку робила. Чесно кажучи, я для усіх оцих дерев сама робила таблички. Ну, вони з часом були вже поніщені.
Олюшка еще вместе сфоткаешь, да?
Да, да. Все идет отлично, все посадили. Вообще мы такие кру- крутые вообще. І бачите, це, мабуть, сільська рада зробила. Треба буде заїхати подякувати їм. В общем, ось так от. Ну от, власне, вже поруч і магазин, в який я хочу потрапити. <laughs> Гарно так. Гарно так. От воно. Ось так от виглядає наша мода. Речі. Ось дивіться, кофточка п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось так от, бачите. Це можна що хочеш придбати.
Є тут? Немає. Короче, тут нормально так можна закупитися. триста п'ятдесят гривень. Як ви поняли, сіточки немає. Тому зараз поїду ще один магазин, тут є поруч. А якщо не, не буде, то поїду за двадцять кілометрів в інше село. Я приїхала на наш місцевий ринок, можна придбати мед, черешню. Ось так от, яєчки. І сиворотка навіть є. Сиворотка це, до речі, цікаво. Здрасте, а є у вас добрива для арбузів? Підкормка чи щось таке? Ну, щоб добре росло. Я чула, що є такі.
Ну, цей, аміачна селітра. Чи є
Коротше, тут сітки також немає, зато я купила ось таку штуку, це обробляти капусту від білокрилки. Ну, мені писали, що також допомагає крапива, крапива, полинь. Ось, ну, не знаю, сорок три гривні я віддала за те, щоб придбати ось таку штуку і що прилипач, типа, зараз покажу. Ось така прилипач, щоб воно трималося. Хоча дівчата кажуть, що, що це на три дні. Ну, ладно. сорок три гривні була жаба давила віддавати, ну ладно, віддала вже. <laughs> Та що це таке? Вірьовочки ці надо, треба зняти. Це я щось везла посилочку високу, і щоб воно не розкривалось. Зробила вірьовочки такі. Забіжала в магазин продуктовий. Хочу молочка взяти. Гарно, так. Зараз, поки я поруч, покажу вам наш парк в селі. Ну, типу, головна наша ось такий парк. Вон дивіться, як тут у нас. Тут все охайно, все класно. Але чомусь немає жодної лавочки. Ну, це питання, звісно. Тобто, ну, просто так гуляти, ходити не дуже цікаво. Ой. А ще хочу вам показати, дивіться, як дочка інженерів все спланувала, щоб все влізло. В общем, я купила квас собі, ось такий квас, молоко, ряженку і грейпфрукт. Ну і забула сумку взяти, в мене завжди є сумочка, але цього разу я не взяла. Тому ось так от, бачите, резиночка знову мені знадобилась. Я так і знала, що не треба її викладати. Так що отак от.
Так. Ну тут щось було колись, але зараз тут, бачите, немає почесних громадян, ніхто нічого, нічого не розміщує. Так, і ще тут якийсь пам'ятник є. Зараз подивимось. А ну, це пам'ятник війни С С С Р. Побєда. Ну і, власне, герої війни. Ось такий у нас парк. Ось так виглядає парк у селі, в якому я зараз мешкаю. Ну, тому, тому, я думаю, ви розумієте, чому я дуже радію, коли я можу потрапити у місто, де дуже охайно і дуже все класно. Ну, тут також дуже все прибрано, але ну, видно, що гроші сюди не інвестуються, на жаль. Я вже припаркувалася біля іншого магазинчику. Дивіться. Красиво. Заміряємо сітку. Прикольно. Коротше, тут від, від отсюда, від звідти до порога п'ять метрів.
Пускайте. Тут тримайте, я відріжу.
Ага, тримаю. Ось такі справи, бачите, всім селом. А ви є поки, а, ну ладно, зараз я скручу. Поки просто тримайте.
Цей, допустим, від порога й до стовпа шланга двадцять метрів. <laughs>
<laughs> Свої лайфхаки у вас, да?
Да. Тому що сімнадцять років я вже все вивчила.
Так, ну все, як мені тепер її зібрати? <laughs> Отак от. Все, огурці тепер будуть рости, як на дріжджах. Огірки, вірніше. Ось там ліс, бачите? Ми туди з вами їздили полинь збирати. Так, ну все, друзі, придбала сіточку. Тепер буду сьогодні нацеплю її та буду чекати, коли огірки підуть у зріст. <laughs> Ось так от в селі ми живемо. Так, щас, зараз буде дорога це через об'їзд, мост. Ремонтується вже більше трьох років. Ой, ну, походу, не, не скоро його закінчать. Тут, звісно, вообще, тут досить опасно ходити пішки, тому що я не любила ходити пішки. На велике набагато приємніше знаходитись тут.
Ось так потрошечки докатимо додому. Один із плюсів життя в селі, що можна, коли хочеш, прийняти душ. Але якщо ти хочеш, щоб водичка була тепленька, то треба лізти і мішати зверху воду. Ну ось, там зверху вода гаряча, внизу холодна, я помішала, тепер вся тепла. Ну все, я пішла. А ви ні. Тепер у нас після душика <laughs> така тиха година. Світла немає, ну це капець. Бачите, гвоздь <laughs> храпить. А Васька где-то, не знаю, десь, десь гуляє. Гвоздь — це кіт, якого я тут всиновила. Він раніше був, був бездомний або, не знаю, ну він був отакий, такий ободраний, а зараз дивиться. <laughs> Морда. Васечка, котик.
Так, ну що, друзі, ми трохи відпочили. Я дивилась фільм про акули в Парижі. Це новий фільм на Netflix. Такий класний, вообще так страшно дивитися. Так що, якщо ви слабонервний, то не рекомендую його дивитись. І я не змогла навіть до, до кінця досмотреть, тому що знову вимкнуло світло. Та я перебазувалась в город, та зараз буду, хочу ще зараз натягнути сіточку для огірків.
Так, друзі, ось і є мій город. Ви мене дуже хвалили, що я така прям розумниця. Насправді я не сама велика хазяйка в плані городства, тому що я, ну, до цього не, не привчена, але дещо все ж таки зробила. Е, в цьому будинку, де я зараз мешкаю, не жили люди більше п'яти років. І город тут був запущений такий, як, як степ.
Сегодня мы приехали проверить уровень воды в колодце, который мы вчера расчистили, и заодно я пришла посмотреть наш огород. Сейчас вам покажу, как у нас вообще дела с огородом обстоят.
Конечно, в этом году мы уже садить ничего не успеем, но разве что буряк я успею посадить, еще такое, знаете, ну. Тут еще и до огорода руки даже не доходили, в общем, сейчас покажу. Вон там, видите, коза стоит, и за ней забор. Вот это наш огород еще. Туда, короче, вот подсолнухи там, ну, где-то примерно до того дерева это наш огород. Но тут просто временно люди засеяли свои подсолнухи. Я бы, конечно, не разрешила подсолнухи на своей земле. Здесь, вон там, вот видите, вот тут заборчик, а там дальше дом. Вот это дом, это соседи. А вот вот этот заборчик, вот это наш. Все, вот это наш огород. <laughs> Огород тут, конечно, тут пахать, я не знаю, надо как. И вот наш дом.
І минулого року для того, щоб оце все тут щось е, зробити, грядки, там щось саджати, ну то був адський труд просто, я вам кажу, то просто було так важко обробити землю, ви- вирвати оці всі траву. І досі тут багато трави. Ну, ось тут ви бачите, це повилазило після дощу. Я ще не прибирала, на, тому що мені, в мене на оцю травичку є окремі плани. Тут росте трава така, ко- яка потрібна мо- моєму сусіду для кроликів. Через пару днів вона, вона тр- трохи ще підросте, і він прийде, з- збере її, і потім я її позбавлюсь. Ось такі от грядки я робила минулому році. Я прям не мог, не можу, щоб було не, якось некрасиво, тому отак от знаходила старі дошки. Ну, тут в мене салат айсберг росте та чорна редька, а ось тут вже е, огірки. Дивіться, е, в минулому році я купувала огірки в- вже пророщені в таких баночках. Ось, і вони як би росли самі по собі. А в цьому році я приїхала і не було огірків, тому прийшлось само, самостійно з сім'ян пророщувати, тому в, в цьому році в мене вони досить пізні. Але в мене отаких от дві е, грядочки для огірків. Отут одна, тут п'ять кущиків росте. І бачите, тут є сіточка, вона з минулого року збереглася. Оце все було зроблено власноруч. Тут взагалі нічого не було. Бачите, от така от грядка імпровізована. І зараз покажу вам іншу. Ось, а друга інша грядка огірко, огірків. Ось, бачите, вони вже проросли трохи. Ось тут в минулому році була просто натягнута вірьовочками, такими обичними, так називається жгут чи щось таке. Ось, тут були такі жгут, але потім вони все, коротше, з- за зиму все зіпсувалось. Я не знаю, чому в минуло, минулому році я там по- повісила, а тут не, ні. Тому що або сітки не вистачило, ну я вже і не пам'ятаю, чесно кажучи, чому. І ось зараз оцю сітку, що я придбала, Зараз я навішаю, ну тут буде досить легше, легко це робити, оскільки є ще прошлогодна конструкція збереглась. І ще покажу вам. Так, оце теж я робила такі грядки. Ну тут в мене росте рукола, листя салата, редиска. Е, потім тут росте в мене, я все позабувала, лук, петрушка, укроп, часник, этот, самый главный мой любимый шпинат. Ось, а оце вже я купувала розсаду і посадила <gasps> ой, перець, помідорки. Ну і от, дивіться, яка була пов'язка на помідори, бачите? <laughs> Дуже все, все було зроблено власноруч. Помідорчики. В минулому році я саджала багато помідорів, в мене було їх в три рази більше. Ось, і, до речі, давайте подивимось на картоплю. Бачите, віточки вже позасихали, але жодного жука немає колорадського. Тобто все ж таки працює наша полинь. От муха якась сидить, а жуків немає жодного, бачите? Я ще не ходила туди, за забор, треба туди пойти подивитися. Ну, власне, все. Зараз буду чіпляти сіточку і все. І можна йти <laughs> далі відпочивати. А і ось ще грядка. Тут в мене були в тому році помідори, а в цьому я посадила спаржу сім'яни. Вона в мене вилізла досить, я думала, що не виросте, але виросла, бачите? Спаржу. Ну, я обожнюю спаржу, але вона буде плодоносити лише на наступний рік. І тут в мене баклажанчики трохи. А там арбузи, о, арбузи, дині. Тут поки що нічого, тут теж також поки що нічого, ще буду досаджувати. Тут кабачки. І от кабачки я також садила в минулому році, бачите, ящики такі. Це дозволяє їм зберігати вологу, та ще під низом, там я коли саджала в минулому році, там багато добрива, таких пищевих відходів насипала, там різних шкурок, всякого такого. Тому і кабачкам дуже класно. І був дуже-дуже багатий врожай в минулому році.
Ну ось і все, друзі. Ось так швиденько, легенько і дуже приємна робота. Ну, я ж вам кажу, завдяки тому, що з минулого року палки добре вистояли, взагалі я була в шоці, що вони такі міцні виявились. Зараз ще я візьму ниточки, тут позакріплю, отут зверху, тут проволока натягнута, я тут закріплю зараз везде, отут, от. Ну, щоб ще декілька років простояла палка, ця споруда. Ну все, сьогодні е, хочу політи, ну не хочу, а треба поливати весь город. Тому зараз, коли дадуть світло, шлангу і вперед. А ще ж треба капусту буду обробити. Навіть не подивилась, там є щось чи ні. Ну ось так от. Ось так, така праця.
Тобі приніс гостинця.
Офігеть. Оце так дари села.
Беріть, їжте.
Дивіться, яка. Це, друзі, називається не май, не шукай гарний будинок, а шукай гарного сусіда. <laughs> Реально, я навіть мріяти не могла про це все. Ну, в мене, до речі, є також такі абрикоси. Я їх в цьому році обробляла. Я не знаю, чи буду. Ось, привіт. <laughs> Привіт, котик. О, да черешні в мене немає. Я хотіла, хотіла посадити, так і не посадила. М-м-м. Клас. Друзі, я вийшла подивитися, що тут з картоплею. Ну, я вам хочу сказати, що жуків майже немає, але все ж таки вони є. Вон сидить падла така. В общем, тут жуків дуже мало стало, але все ж таки вони є. Ну, як я і предполагала, що, можливо, оці яйця їх вилупились, та треба, ну, щоб повністю від них позбутися, можливо, треба або пройтись їх позбирати, ну, що мені не дуже хочеться робити, чесно кажучи, от бачили? От, жучки. Ну, їх дуже мало, було ж тут взагалі багато.
Ось так, ось такі справи. І ще, друзі, я не стала знімати, як я бризкала від цієї білокрилки. Я навіть ніколи не знала, що це таке була білокрилка. Такі малесенькі, такі миленькі, білі, <laughs> такі, не знаю хто, літають мошки. Мені вони навіть подобались. Але мені сказали, що вони жруть капусту, ну, типу, якщо, якщо не обробити, вони її взагалі сожруть. Ось, ну, я з бризгалки все обробила. І ще, коротше, прикол, слухайте, прийшов сусід і каже мені, а чого ти, каже, так моркву плотно посадила, типу, треба, треба її про... <laughs> прорядити. Я говорю йому, ну, тому що це не морква, а петрушка. Він говорить, так це ж морква. Приколітесь. От така от я фермерка. Вже, оказується, це петрушка, а я її там щипаю в салатик, в супчик, ну, все. Треба посадити <laughs> ще петрушку, ну, отам от у мене є місце. Там, мабуть, посаджу завтра, а морковку прорядю та і буду далі їсти. До речі, морква отут в мене росла минулому році, я її також не всю викопала, але в цьому році, коли почала копати, от така морква класна така, вона навіть дуже гарно збереглась, так що от вам лайфхак, моркву можна також не викопувати, а весною викопувати, дуже гарно зберігається. Отак от.
Ось такий в мене був сьогодні день. Я зараз збираюсь поїхати на вечірні покатушки. Прокачусь там кілометрів п'ять-сім, тому що в мене за, за день сьогодні всього десять кілометрів проїзд, проїжджено. Наступного випуску ви побачите мій поход у секонд-хенд. Я планую в неділю з'їздити в місто на останній день, тому що все чаще я чую розмови про закриття секонд-хендів, про подорожчання, та я думаю, що поки що є можливість, треба хапати її. А також через один випуск потім я знову зніму щось про село, якщо вам цей випуск, звісно, сподобається. І, мабуть, розкажу вам про те, як я створювала свій цвітник цей, звідки він в мене взявся і чому. Також в мене є що ще вам щось розповісти про свій курятник, у мене є кури, і навіть одна утка. Мені її подарували. Ну все це ви почуєте в наступних випусках. Дякую, що були зі мною. Дуже вам дякую за коменти. Вибачте, що я не відповідаю своєчасно, ну тому що в мене, ну, іноді я не хочу прям постійно бути в соцмережах, розумієте, я там взагалі ви закидую телефон і там займаюся своїми справами. Або читаю, або дивлюсь серіальчики, або ще щось таке. Так що ось, ну всім відповім, звісно, але не, не, не сразу. Так, ну все, поїхала я кататись. Вам всім бажаю бути в мирі та безпеці. Так, пока.